Добрий вечір, мої шановні батьки і мої любі малята. Продовжуємо наше дистанційне навчання. Ми всі знаємо, що на вулиці зараз прохолодно, і в березневі дні ми спостерігаємо, як ідуть дощі. І тому я пропоную вам, шановні батьки, вивчити своїми вашими малятами закличку. Подивіться, яку ілюстрацію приготувала я для вас. <clears throat> Про дощик, хмаринка. Послухайте. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, мені каша, тобі борщ, щоб густіше йшов дощ. Будь ласка, шановні батьки, закріпіть чи вивчіть закличку вдома зі своїми малятами. Я чекаю на ваш фотозвіт. До побачення!